Виявився в три рази потужнішим за свого попередника, і це підштовхнуло конструкторів усього світу до створення нових зразків стрілецької зброї. Першими на бездимний порох перейшли Німеччина, Австралія, Франція та Англія. У царській Росії була потрібна термінова заміна застарілої однозарядної берданки, і головне артилерійське управління зайнялося розробкою принципово нової багатозарядної гвинтівки під патрон з бездимним порохом. Розробкою гвинтівки займався випускник Михайлівського артилерійського училища Сергій Мосін. Він був офіцером з великим багажем знань з вищої математики, аналітичної геометрії та інших артилерійських дисциплін. Головним конкурентом Мосіна були бельгійські зброярі, брати Леон та Еміль Наган, гвинтівка яких також розглядалася як варіант для озброєння в російській армії. Перевагою гвинтівки Мосіна над гвинтівкою Нагана була простота.